Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
З метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, постановляю установити в Україні День Героїв Небесної Сотні, який відзначати щорічно двадцятого лютого.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
роду.
Коли настав час відстоювати гідність нації, вони вийшли і заплатили надзвичайно високою ціною, ціною власного життя. Вважають, що їхні душі потрапили до раю, а вони самі стали янголами. Учні першого класу та дошкільники показали свою вдячність та повагу і виготовили паперових патріотичних янголяток, які ви можете бачити вздовж коридору нашого поверху.
Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки й досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні! Героям слава!» Я завжди скажу.
Ми повинні жити гідно, щоб святу Небесну Сотню ні за що, ніколи не забути. Ми підготували заздалегідь свічечки, які символізують, що ми пам'ятаємо, що ми не забули героїв нашої держави і тих, хто загинув на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році, і тих, хто загинув в зоні АТО, і тих, хто відважно боронив нашу рідну землю від запеклого російського агресора.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Світла пам'ять та вічний спочинок усім нашим співвітчизникам.
Мамо, Вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.